Привіт! Сьогодні я пропоную вам скласти розповідь «Один день із життя машини». Я буду починати речення, а ви його закінчувати. Почнемо. Рано вранці машина виїжджає з... Для того, щоб вона цілий день працювала, потрібно заїхати на та залити. Якщо у машини вийшла з ладу, потрібно заїхати у та полагодити його. Машина цілий день працювала та забруднилася. Її вимиють на... І ввечері машина знову повертається у... Яку класну історію ми склали з вами?